Да, я переживаю, бо деколи ви дійсно розслабляєтесь в танці, і я ж, ну, не знаю, що нічого не страшно, так.
Я вообще расслабляюсь, расслабляюсь вообще. Да, я понимаю тебя. Я понимаю тебя, но это мой психотип, и я ничего с собой не могу сделать. Я інколи я.
Да, у вас, знаєте, у вас така вас хватає рівно на 3 секунди. Добре, дуже йде.
Ну что ты тут сделаешь?
Ну нічого, але класно це зробили, так там музику, пам-пам-пам. От більше це прописати. Я думаю, що ми так точечно тими такими частинками відпрацюємо, буде трохи вже легше. Ви ж забуваєте стопу тягнути.
Угу.
Просто забуваєте, знаєте, не те, що ви, наприклад, стараєтесь танцювати, але ви не тримаєте форму, і все.
Забываю.
І далі вже немає, якби, ви кидаєте форму, немає рук, немає ніг, і не можу нічого тримати, от втримувати і все.
Да. Я понимаю, понимаю, да. Что ж я так не могу вообще?
<laughs> Тримати зі всіх сил. А там вже, якщо хочете вище, то вже інакше, це вже техніка. А форму саму там стопа чи там сюди тримати.
Мгм.
От і все. <laughs> Добре, давайте тепер пробуйте цю маленьку частинку.
Мгм.
Робите зараз самостійно. Та все там нормально, нічого там такого. З рукою розібралися, права нога, права рука.
Да.
І
Раз.
раз, і два. І треба так впевнено ногу. Да, от, це вже основне.
Пока не могу впевнено.
Та можете? Раз, добре. Але рука перша, друга.
Перша, друга.
Ні, ні, ви робите вісьмірку. Зараз. Перша, друга.
Перша. Ой, да. Я забываю, что так надо.
Так, сюди, сюди.
Перша, друга. Перша, друга.
Закрили. Ну, через першу, да.
Закрыли и опять так. Раз, там.
Ра-та-там.
Закрыли, там.
Рам-па-пам. Раз і.
Я улавливаю, что ты так делаешь, но сама что-то мне надо очень много времени, чтобы так сделать.
Нічого, тому що ще трохи времени є. Добре, давайте з музикою.
Фу. Ромчик, даже руки идут.
Насміємося.
Насмеемся. Да, це главное посмеяться.
Ну да. Ні-ні, готові, можна відкрити рука вже. Пробуємо.
С чего начинать? Пошли? Уже пора. <laughs> Прям самое вот это вот первый такт и все.
Ми ж.